Доброго дня, мене звати Євгенія, я performance marketing manager у PUMA Україна. Ми працюємо з Netpeak вже більше п'яти років, наскільки я знаю. І вважаю наше співробітництво насправді успішним. Які сенси ми вкладаємо в наш продукт, то ми хочемо, щоб наш клієнт виглядав трендово, стильно, щоб він відчував, що продукт, який він обрав, він насправді створений за найвищими технологіями. Окрім того, варто зазначити, що PUMA – це компанія про спорт, все-таки, тому ми підтримуємо спортивну сферу в Україні. Саме для того ми створюємо спортивні майданчики і інші заходи для того, щоб люди відчували турботу і таким чином ми їх спонукаємо займатися спортом, допомагаємо спонукати займатися спортом. Ну, по-перше, ми пишаємося тим, що ми сплачуємо великі, насправді, мільйонні податки в нашу казну українську, таким чином підтримуючи українську економіку, що наразі для нас всіх є найважливішим. А з точки зору маркетингу ми підписані на безліч амбасадорів, таких відомих як Птушкін, Юля Саніна, Квіткова Даша і інші відомі особистості, з якими ми давно співпрацюємо і тісно. Окрім того, я вже казала, що ми компанія про спорт, тому ми підтримуємо цю сферу. Минулого року ми відкрили локери у Києві, Одесі та Львові. Це там спортмайданчики, в яких ви можете прийти, перевдягтися та займатися спортом. І е, це наш основний рушій. Партнерські взаємовідносини означає для нас повагу. Перш за все, це повага, я маю на увазі як для стратегії один одного, повага до цінностей компанії один одного, це цілковита підтримка та реалізація суцільних проєктів як єдиної команди.
З компанією Netpeak ми працюємо вже п'ять років. Почалася вона тендером, <laughs> як звичайно. Але ми насправді дуже задоволені нашим, нашим партнерством. Ми його продовжили в цьому році на наступні два роки. Співпрацюємо ми по, насправді по всім напрямкам. Це такий повноправний е, партнер, е, якого ми насправді шукали. Він нам закриває всі задачі діджитальні. Це е, перформанс-маркетинг, це ретеншн, це підтримка з, у співробітництві з, співробітництві з розробниками, S E O направлення, тобто абсолютно всі аналітики також важливий етап нашої співпраці, тобто абсолютно всю сферу діджиталу нам закриває Netpeak. Бажання команди реально вкластися в, тобто не виконати роботу для того, щоб її виконати, а команда реально вкладається в те, щоб досягти загальних результатів. Ми це дуже відчуваємо і насправді дуже цінуємо. Команда Netpeak прикладає багато зусиль для того, щоб допомогти нам в розвитку, ініціює, ініціює якісь прикольні ідеї, креативи, які ми залюбки розглядаємо і приймаємо загальні рішення. Я вірю в те, що відносини будують люди, насправді. Ну, ми, звичайно, всі представники компанії, але я вірю, що це, по-перше, люди. І якщо люди вірять і люблять справу, в якій вони працюють і співіснують, ця справа приречена на успіх. Тому мене драйвить команда, з якою я працюю, як з моєї сторони, так і зі сторони команди Netpeak. І разом ми досягли вже багато результатів, і я вірю, що наші найбільші <laughs> результати ще попереду. Ми з командою Netpeak провели найтяжчі роки, я маю на увазі з початку повномасштабного вторгнення. Ми разом трималися, разом відкривали e-com першими, насправді, я маю на увазі в нашій спортивній сфері. І разом досягали успіхів, разом допомагали, знову ж таки, нашій економіці. Насправді ми робимо разом круті результати, які влаштовують нашу команду, влаштовують наших топ-менеджерів, тому що ви креативні, тому що ви гнучкі в прийнятті рішень, тому що ви завжди йдете на зустріч. Ми всі розуміємо, як працює рітейл, і що там потрібно робити, робити швид-, приймати швидкі рішення, робити дуже швидко, який запускати проект. І Netpeak завжди нам в цьому йде на зустріч, тому це такий зросшийся проект, я маю на увазі наш, наше співробітництво, яким ми пишаємося.
Я побажаю ніколи не зупинятися на досягнутому. Я бажаю вам росту, успіху, багато задоволених клієнтів, суперкрутих кейсів, які е, виграють ще не одни, не один ефі, і багато партнерів. Залишили. Я сподіваюся, що ми продовжимо наше співробітництво. Будьте вище, сильніші, краще.